Друзі, привіт! Mitsubishi Wagon, восьмий рік. Хто не розбирається в руках, це у нас отакий ще старичок. Ну, коротше, вже машина повнолітня. Півмільйона вона пробігла в сім'ї. І зараз вирішили її продавати. І треба її трошки, як кажуть, прибрати. Ну, щоб вона якась була, як така людська до продажу. Ніхто від неї там особо, <laughs> дивіться, запаси. Ніхто від неї там нічого не чекає особливого. Просто хочуть, щоб її трошки пройшлися, оці всі прийомчики промилися, щоб хоч вона, дивіться, там за, от, бачите, поналітала через цю заразу. Щоб вона просто якась була більш-менш адекватна, бо вона зараз дуже дика. Так, кермо вже стерлося, тут вже все, тут тільки перетяжка їй допоможе. Сідуха теж, бачите, прорвалася вже. Але то, що можна підшити, спасти. Але тут не потріскало, тут не розірвалося. Бачите, поролон ще є. От. Ну, все таке дуже брудне. Всі ці гумочки, всі. Все брудне. Просто потолок. Робота тут просто вагон. Вагон. Просто зацініть. Це капець. От. І тут, звісно, проблема ковролін. Але так як, ну, так домовлялися, зробити максимум за мінімум. Все, що можна в один день зробити з ним, і що він не втопився. Отут вся проблема, бачите, отут дуже воно страшне, все брудне. Вон, бачите, запаси, печенька, тут мишка заводиться, вона має тут що робити, що їсти. Так. А так, друзі, оце все я буду сьогодні пробував вимивати, вибивати. Бо це іменно про вибивання того болота з машини. Так, тут два слоя у нас ковриків, резина плюс войлик. Ну, так, так, тут більш-менш. А по краях, бачите, оце ми гамно виб'ємо. Я думаю, що ми виб'ємо. Так, багажник у нас окремо теж історія тут. Своєрідна ще одна маленька машинка в багажнику сховалась. І тут теж, бачите, все воно таке от заюзане. Все в пилюці. Все в пилюці. Ну, тут доставати це не варіант. Перше шумка, як намокне, ми це не вимиємо. Це вже тільки треба розбирати, всі пластики знімати, тоді мити кузов всередину. Так, це все це витягується на двір.
Так, ну от дивіться, от такому вона от стані. Що ми тут зробимо? Втопимо її. Зимою її не просушити толком. От, але трошки пополоскаємо. Я вже собі досушить. Так, цю всю ніжку відмити. Це все відмити, друзі. Так, ті всі паски помити. Це просто, а потолок який тут здоровий, і він бруднющий. Щось я не можу з цими кріселками розібратися, як вони відкидаються. Друзі, задихався, не можу ніяк розібратися з тими сидухами, не відкидається або щось поломане. Що це теж може бути. Потім до клієнта пізніше передзвоню. Спитаюся, чи вони відкидаються, чи ні. Не відкидаються, ну то вже так і буде. Так, миємо, стираємо сидухи, ту подушечку забираємо і вибиваємо ковролін. Я думаю, що їй вже буде легше. Так, головне не втопити, щоб вона змогла просушитися. <laughs> Дивіться, друзі, це капець. Люди кумедні. Чого ж таку підставу мені роблять, чи просто забувають про ці свої купки грошей, бо дякувати Богу, що мають. В общем, отак от, друзі. Так що поки що ми зараз її промилюємо, промилюємо. Нарешті, друзі, я її дотер. Ну, коротше, півтора дня. Вчора до вечора я її вимивав, сьогодні зранку я її ще сушив, і от після обіду я її почав готувати під клієнта, як то кажуть. Наводити їй красоту, машина вся під косметикою. Ну, бачите, бо так, вона вон такого має такий легенький блиск. Ну, але це така машина, яка потребує. Тобто це старша машина, зюзана, вона без косметики вже взагалі нікуди вже не піде. <laughs> Нікому вона сильно не сподобається. Тому косметика тут вже як обов'язково. Помилася. Шкіра бачимо, так, сіренька, але вже теж вся стерта, но шкіру я не чіпав, нічим не консервував, нічого. Тут просірнулося, але тут, кажу, все порвано і стрьомно тягнути лишнє, воно вже заворсилося. Таке собі, таке собі. Вже дуже-дуже, поролон дуже брудний, смердячий. Вік, вік і надмірне використання автомобіля без належного догляду. От, пилюку ми змили, все ми промили, все красиво, нанесли, стерли максимально, щоб на руках нічого не лишалось. Тобто косметику не просто нанести, її треба нанести, почекати там, щоб вона собі десь там заложилася, і потім все гарно розполірувати. Ну, наподобі воску. Що ви розуміли, так само і на колеса ті чорнітелі, ви якщо наносите, це не лишаєте, даєте йому трошки зацепитися і потім розполіровуєте, тоді буде красиво і не буде липло. Так, тут теж все помилося. Там теж бачимо, все помилося. Нічого я тут не знімав. Я не знімаю сідухи, в нових машинах не потрібно це робити, а в старих бажано не робити, бо ламаються ці всі пластмаски і біда. І біда, і тоді вже заробітків нема, тоді Лише попандос. Так, по потолку теж максимально помилося. Козирки оці всі помилися. З них, ну, коротше, бруду було. Ці всі гумки. Все помилося. Паски безпеки. Ну, вони чогось не стерті. А, так в нас не пристібаються. Ха, от вам і відповідь, що вони не стерті. Так, тут все промилося, пробилося, машинка вже сухенька, все гарненько, це дуже важливо. Так можна помити, втопити і потім фіг висушиш. Тут важливо дотриматись іменно тої дозіровки по вологості, щоб нічого не втопити і щоб на другий ранок, на другий день можна було це все віддавати. Так, бачимо, все гарно ніби аж малює. От, плями пішли, от, але щоб так, наприклад, тягнути воло, е, сідуху і щоб числа, йшла чиста вода, неможливо. Тобто поролон настільки брудний, що тут можна не дотримати іменно тієї. По вологості можна втопити, тоді фіг ми то все би висушили. Так, багажник у нас під чорнінням, бачите, він чорний, він у нас чорний. Це вже окрема косметика, це дика косметика, вона і смердить, і вона з рук погано змивається, а коротше, а з пластику погано нереально. В общем, бо воно все потерте, все подерте, я його ще пропарив, пара теж трошки підсушує і, коротше, бляха-муха, біда була. Не тирав, чорнив. Начорнив це все і все за... Заєбісь. Так, е, ця пляма не пішла, це соляра. Ну, не відмилася. Так ніби промилося, ніби все непогано. Паски ще повитягував, щоб вони там не позацвітали, бо вон там в середині купу пилюки. Це, щоб гарно вимити, треба все розігнути, помити в середині машини метал, а тоді її складати. Але тоді бюджет зовсім інший, друзі. Тому я роблю чистки, поверхневі чистки, без глибокого. Можу робити глибоко. Роздіваю, на тиждень лишаю, мию красиво, все буде прямо як детейлер. Але таких клієнтів у мене поки що нема. В більшості всі хочуть по ціні зійтися і щоб воно отако виглядало. Воно так виглядає, ціна бомба, друзі. три з половиною за такого бобіка. На другий день в кінці дня собі забираєте, їздите на сухій тачці. Why not? Why not? Має право на життя. Тут теж бачимо, я тут всю біду промив. Тут все промилося, все гарно, сухенько. Може він не ідеально чистий, а як перевірити? Ніяк. Знов стирати. Так що тако. Так що тако. Потолок чистий, ручки ці, друзі. Бачите, всі гарно чистенькі, всюди заглянув, всюди пара заходить, всі ці кайомочки вимиває, все красиво, всі ці воздуховоди. Все це чистенько, гарненько, пропарено. Дезінфекція зроблена, машина має непоганий запах косметики. Можна до продажу. Перетягнути руль, постригти сідухи або поперетягувати. Ще можна буде їздити. Так що якось так, друзі.
Ну, косметика потрібна цій машині. Я хотів не натирати, але прийшов, вона тут в всіх кентах отут сюди посивіла. І, коротше, я її тер-тер. І ніяк. То, коротше, наніс та все. Не люблю ці штуки, але вже деколи треба. Зацініть. Ну, чисто красиво, правда? А в вашій машині як?